Дівчата, усім привіт! Ви на каналі KValeri, і сьогодні я би хотіла ввести нову рубрику для себе і взагалі спробувати новий формат. Буду робити огляд якогось бренду косметики. Сьогодні це у нас буде бренд Hourglass. У мене є кілька продуктів від цього бренду, і хотіла би вам показати, що в мене є, зробити макіяж з цими продуктами і трішечки розкажу про цей бренд. Взагалі цікаво подивитися, скільки у мене продуктів від різних брендів і як буде мінятися моя колекція протягом року, який бренд буде самим улюбленим. Тому давайте починати. Оскільки сьогодні ми розглядаємо бренд Hourglass, я вам швиденько покажу кілька продуктів, які у мене є. У мене немає нічого від цього бренду для очей, тому макіяж очей я вже сьогодні зробила. Такі легесенькі. І перше, що хотіла би вам показати, це тональна основа від Hourglass. У мене у відтінку порцелян. Ось так він виглядає. І це насправді дуже класна формула. Vanish, мені вона подобається найбільше. Вона матова, але має такий якийсь гарний дорогий лоск і достатньо перекриваюча, але не дуже плотна. Буду я наносити її спонжиком, тому давайте починати. Наношу буквально одне видавлення і наношу вологим спонжиком. У мене на лиці тільки крем для лиця, який вже достатньо, я думаю, усівся, тому має тональна основа лягти добре. Ніякого праймера я сьогодні не наносила. Хотілося б подивитися і показати вам, як він лягає на, по суті, чисту шкіру. У мене є невелике висипання ось тут, тому давайте подивимося, як він їх перекриє. І мені здається, з цим він справляється дуже-дуже добре. Одного видавлення мені вистачає, одного натиску на все лице. До того ж, спонжик іще втягує достатньо багату кількість продукту. Тому цю тональну основу я могла би назвати достатньо криючою, але не 100% криючою. Виглядає дійсно таким матовим лоском якимось. І мені це дуже подобається. У мене шкіра комбінована і схильна до сухості.
Тому мені ця тональна основа підходить дуже добре. У них ще є колекція з таким вологим сяючим фінішем. Та тональна основа у мене була в маленькій версії, у travel size. Вона мені, на жаль, не підійшла. Що ж, так виглядає шкіра з нею. Мені здається, дуже-дуже добре. І розташовується як і кісточкою, так і спонжиком дуже добре. Вона не піднімає ніякий праймер, коли я використовувала його, і на ній тримаються продукти всі дуже добре, навіть не завжди я закріпляю пудрою. Тому даю прям 10 із 10 ось цій тональній основі. Далі у нас іде черга пудри, але я би хотіла спочатку нанести трішечки бронзера, але зовсім-зовсім трішки. У мене немає ніякого бронзеру кремового або рум'ян від цього бренду, тому буду використовувати свій від Chanel буквально зовсім трішечки. Беру ось таку кісточку і наношу. Хотілося б проконтуруватися зовсім трішки, щоб придати об'єм лицю. Цей бронзер мені трішечки жовтуватий, ви можете подивитися. Але усіма іншими продуктами це дуже легко коригується. І на цій тональній основі все дуже класно тушується, ніколи я не мала ніяких проблем з тушовкою, нічого не залипає, можна навіть не закріпляти пудрою, тому дуже класний продукт. Дійсно, я обов'язково повторю, коли закінчиться. І відтінок мені підійшов, хоча там не так багато і відтінків у цій колекції, але, мені здається, вони якось підстраюються під тон шкіри. Я не знаю, як це працює, але дійсно класна тональна основа. І на цьому все. Тепер давайте переходити до палеточки. У мене вона ось така. Ось тут інформація. У мене в самому світлому відтінку Light. І це палеточка таких пудр, скульптуруючих пудр. Самий темний відтінок бронзеру, сама світла і така якась більше в рожевинку уходить. Мені всі вони підходять. Саму темну пудру я іноді закріпляю бронзер легесенький, і пудрами просто закріпляю макіяж, використовую їх як фінішні. Це не самі матові формули, у них всі пудри мають такий сяючий ефект, там немає ніяких блискіток, але вони не матові. Тобто майте на увазі, матових формул я у Hourglass не бачила.
Ось так виглядають вони. І давайте припудримося. Взагалі, цей бренд був заснований у 2004 році в Лос-Анджелесі в Америці, і він позиціонує себе як веганський. Тобто він не тестується на тваринах, і також взагалі цей бренд позиціонує себе як професійним люксовим брендом. А також у 2007, здається, році, 7 чи 8, він був викуплений іншою компанією і зараз належить, вам скажу, якій компанії, Unilever у 2017 році. Вот. Так що так, ось така коротенька історія цього бренду. І подивіться, як класно тушується і закріпляється такою якоюсь невагомою пудрою. Я використовую самий світлий відтінок звідси. І давайте перейдемо до скульптурування лиця. У мене є дві палеточки лімітки. Одна це 2002 рік, ось така з метеликом у відтінку Light. І ця палетка виглядає ось так. Взагалі я дуже люблю їхні палетки. Не скажу, що кожного року я би хотіла їх повторювати і купувати нові і нові, тому що відтінки дуже часто у них повторюються, тому якщо виходить 2 чи 3 нових відтінка, я думаю, буду їх брати. Але якщо відтінки будуть просто ті, які мені не підходящі, а Hourglass дуже часто любить набивати такі палетки пудрами, дуже яскравими рум'янами і дуже жовтими бронзерами, так сказати, то я такі палетки, звісно, пропускаю, але якщо виходить якась палетка з холодним підтоном або палетка з новими відтінками, я буду брати такі палетки. Ось ця вона була моєю першою, і, скажімо так, з неї почалося моє знайомство з брендами, з цим брендом, і мені все в ній подобається. Вона достатньо світла, тут є два відтінка рум'ян, тут є формула, яка така змішана, тобто вона заливається неоднорідно, і інші всі відтінки, вони однорідні. Тобто я хотіла попробувати саме якусь світлу палетку, де є абсолютно різні формули, як і різні пудри, так і різні рум'яна, і хайлайтер. Тоді я ще не цікавилася бронзерами і скульпторами, тому і вибрала таку палетку, скажімо так. Я нею задоволена на 100%, вона дуже ходова, користуюся я нею не кожен день, але це палетка, яку я точно візьму і буду знати, що в мене вийде просто суперський макіяж. Цього року виходила лімітка Ось так вона виглядає. У мене це лебідь. Це відтінок у мене medium. І ось такі тут відтіночки. Тут два відтінки нових. І загалом мені дуже хотілося спробувати ось цей от відтінок скульптору, тому що він не віддає в рижинку, і саме тому я взяла відтінок Medium для себе, бо у відтінку Light там був такий достатньо риженький бронзер, тому мені не хотілося нічого рижого брати, взяла я ось такий варіант. І давайте посвочимо першу палетку з метеликом. Пудри тут дуже класні, я взагалі вважаю, що пудри від Hourglass – це одні з самих найкращих пудрів на ринку, тому що вони не забивають пори, вони дуже невагомі і взагалі вони мені дуже подобаються. Звісно, це дуже дорогий бренд, і не кожен зможе витратити 100 фунтів саме на якусь лімітку. Ось так виглядає палеточка з метеликом. Рум'яна, якщо чесно, тут достатньо схожі. Добре, що мені такі відтінки підходять, тому я якось на це нормально дивлюся, але люди, які купують і хочуть отримати різні відтінки, їх легко можна зрозуміти, кинути в одну лімітку два майже ідентичних продукти відтінки – це не сама розумна ідея, скажімо так. І давайте посвочимо ось цю палеточку Swan. Вона мені дуже подобається, і тут для мене усі відтінки нові. Дуже я хотіла спробувати саме сяючу формулу від хайлайтера, тому що у палетці метелика, ви самі бачите, вона прям дуже-дуже така делікатна і трішечки в жовтинку уходить. І хотіла я спробувати саме скульптор і ось цей хайлайтер. Так, перших три відтінки. Скульптор тут теж не самий холодний, але все ж таки він самий холодний із усіх варіантів, які там були. Тепер перейдемо до рум'ян. Тут одні рум'яна такі персикові, одні більш нейтрально-рожеві такі. І остальні рум'яна тут такі малиново-коричневі, якісь такі схожі бургунді, змішані з якимось рожевим. Всі відтінки мені підходять, але з самим темним відтінком треба бути обережним, тому що можна наставити плями, якщо погано розташувати. От.
І до того ж, у мене є іще <laughs> два відтінки рум'ян, я їх вже вибирала сама. Обоє мої самі улюблені. Ось такий відтінок Sublime Flush. Це просто суперський коралово-рожевий відтінок. Він має заливку неоднорідну. Тут якісь більш такі неонові кольори, але на шкірі виглядає супер освіжаюче. На літо це був просто мій топ, і я користувалася, не могла зупинитися одним ним. Також інші рум'яна, які я обирала, мої самі улюблені, мабуть, із всіх рум'ян сухих, це у відтінку Euphoric Fusion. Самий мій улюблений відтінок, самі мої улюблені рум'яна. Ось ці рум'яна я можу порекомендувати усім білосніжкам, особливо блондинкам. Це дуже красивий, нейтральний, світлий відтінок. Давайте я вам теж їх посвочу. Ось це він. Він і тепленький, він і холодненький, і якийсь нейтральний. Ось тут він. Просто, я обожнюю цей відтінок рум'ян, і це, мабуть, самі кращі рум'яна, які в мене були і будуть. А відтінок Sublime Flush вже трішечки посвітліший, і він, скажімо так, більше уходить в персик. Ось тут він. Теж дуже гарний носибельний відтінок. Обоє вони для мене супер носибельні. Коли не знаю, чим нафарбуватися, я точно буду брати їх і ніколи не прогадаю. І також ви бачите, що в мене вже зроблені брови, але насправді в мене є олівець для брів у відтінку Arch, мабуть. Але це, мабуть, єдиний нелюбимий продукт мною, і я взагалі не зрозуміла, можливо, я не підібрала собі відтінок, але мені його порекомендував консультант, і я не зрозуміла взагалі, <laughs> що відбувається. З однієї сторони, тут ось така щіточка дуже хороша. Взагалі зроблено все дуже добре, але цей відтінок мав підходити блондинкам, як вона казала. У мене тоді було дуже мало часу, я їх і не тестила. Ну, ви подивіться, який тут відтінок, явно не для блондинок, а скоріш за все, для рижих дівчаток. Ну, точно не для блондинок. Він, до речі, висихає і, я не знаю, це, мабуть, самий нелюбимий олівець у всій колекції. Він висох, він, бачите, ламається.
І я його почала використовувати через його червоний підтон як олівець для губ. Тому сьогодні будемо використовувати його саме так. Давайте, оскільки це лімітка цього року, нафарбуємося сьогодні Swan палеточкою. Буду брати спочатку рум'яна. Давайте візьмемо самі світлі рум'яна на одну щочку і самі темні рум'яна на іншу. Перші світлі рум'яна на ліву щоку я буду наносити, і називаються вони, зараз вам скажу, Sunset Flush. Набираю я їх, ну так, добряче, але не сильно. Кісточки я ніколи не струшую, мені цей спосіб не дуже подобається. І буду їх наносити ось сюди. Ближче підвину світло, щоб ви могли побачити, як ці кольори виглядають на блондинці. У мене шкіра достатньо світла, але така не порцелянова. І мені ці палеточки підходять просто ідеально. Мені здається, для життя я би лишила ось так і більше не наслаювала. І на другу щоку буду набирати самий темний відтінок. Буду його трішечки поменше набирати. Це у нас відтінок Mauve Fusion. Ось тут буду його наносити. Спочатку такими прихлопуючими рухами наношу, а потім іншою стороною все стушовую. І як ви бачите, наноситься він дуже добре, він легесенько тушується, він не залипає, але якщо ви не будете припудрювати тональну основу, він може все-таки залипнути ось десь. Взагалі мені дуже подобається, як ця тональна основа виглядає. Я би з радістю її повторила. Вона, до речі, у мене вже цілий рік відкрита, тому я її намагаюся добити. І тут, насправді, не так багато лишилося, менше половини. І ось так виглядають обоє рум'ян. Звісно, видно навіть на камері, що ось ця щока, вона достатньо така яскрава.
Ось тут. Ну, дуже гарні взагалі відтінки, мені дуже подобається. І давайте з цієї палеточки також візьмемо скульптор бронзи. Він називається Natural Bronze. Ну, дійсно, відтінок супернатуральний. Буду я наносити тією ж самою кісточкою, тільки її стряхну. Взагалі, я чула багато відгуків, що ось ці палеточки, вони переоцінені. І саме з позиції ціни, тому що усім відомо, що за такі палетки зібрані Hourglass бере трішки більше грошей, ніж якщо б ви купували відтінки окремо. І це насправді так і є. О, світло здохло. Давайте я трішечки підзаряжусь і до вас повернуся, щоб ви могли подивитися на ефект. Так, дівчата, вибачаюся, світло розрядилося, зараз вже все повернулося, все добре. І подивіться ось тут, як на ось цей малиновий відтінок ліг скульптор бронзер. Мені здається, дуже гарно, благородно і все одно всі контури обличчя дуже підкреслені. І давайте спробуємо нанести його на сторону з риженькими рум'янчиками персиковими. Наноситься він з цієї сторони достатньо скульптуруючу, я би сказала. Тобто він насправді такий достатньо легенький, невагомий, але він точно дає тінь, і це мені подобається в продуктах Hourglass. Мені здається, навіть якщо ви наносите зовсім трішечки, вони не виглядають як таким слоєм на лиці і дають правильне контурування. Тобто ви все одно будете бачити продукт. Мені здається, щось схоже, як у Estee Lauder або, наприклад, у Guerlain, коли ви наносите їхні бронзери, то ви думаєте, що відтінок дуже світлий і взагалі нічого не робить, але коли ви вже нанесли, то ви бачите цей ефект і це дуже гарно. Давайте спробуємо нанести на контур обличчя і саме на підборіддя. Мені здається, теж дуже гарно все підкреслює. От, бачите, наскільки класно він робить скульптурування, хоча я буквально нанесла трішечки, і це дуже-дуже гарно, і все воно підкреслює. Спробуємо нанести трішечки на лоб.
Насправді я не дуже люблю наносити будь-які продукти, скульптуруючи на овал обличчя, а тільки підкреслювати скули і підборіддя. Саме на лоб не дуже люблю наносити на візки, але сьогодні буду вам все показувати, тому дивимося, як виглядає. То з такою мінімальною кількістю, як я нанесла на пензлик, все одно все дуже гарно скульптурується. Ось так. І взагалі розкажіть, що ви думаєте, чи у вас є ці палетки, чи хотіли б ви таку палетку собі, і чи взагалі варто для вас переплачувати такі шалені кошти, і взагалі ці палетки коштують 92 фунти, ну, як мінімум тут в Британії, і чи готові ви платити такі великі кошти за палетки, чи, можливо, вам краще купити якийсь один продукт, чи, можливо, 2-3 саме ось таких однушечках і користуватися ними. Бо я особисто дуже люблю палетки. Для мене це ідеальний варіант, коли я взяла одну палетку, і я точно знаю, чим я нафарбуюся, я не беру 10-20 там окремих продуктів. Я взагалі люблю палетки, і особливо в Hourglass. Я думаю, наступні роки я буду придивлятися, можливо, захочу створити якусь таку свою колекцію з палетками, бо вони мені дійсно подобаються і формулою, але єдине, що хотілося б, щоб вони випустили якусь таку холодну палетку, яка би підійшла більше блондинкам або холодному кольоротипу. Ось. Давайте використаємо ось цей олівчик для брів. Бачимо, як він наноситься на губи. Я цей олівчик дуже любила використовувати осінню. Тобто використовувала ось цей олівець і якісь такі риженькі помадки. І мені все заходило. Тобто я знайшла примінення цьому олівцю, але дуже сумно, що ну, так мені невдало підібрали відтінок. Бо насправді сам олівець, якщо не брати те, що він постійно ламається, не перший раз. У моєї подруги він взагалі, коли вона відкрила його в магазині на касі, він випав. Тобто це з самого початку така проблема. Вони взагалі достатньо довговічні. І, якщо чесно, я би, мабуть, навіть придивилася до цих олівців в якості контуру для губ, бо мені ось такий варіант набагато краще зайшов, ніж якщо би я пробувала намалювати ним брови, бо він достатньо ось тут, що ви бачите, він такий товстенький. Тобто ним промалювати дуже тонко брови, як на мене, буде достатньо складно.
Потім я це діло все трішечки розтушовую, просто пальцем так. Я, до речі, не заморачуюсь це робити кісточкою, мені це якось, не дуже важливо. От, і будемо наносити, мабуть, якийсь блиск. Мені здається, до цього олівця цей макіяж не дуже підходить. Але вже що робити, давайте візьмемо якийсь рожевенький блиск. У мене це з Project Pan Becca. І він, сподіваюся, нам підійде краще. Ну да, так хоча б є якась розовизна на губах. Але все одно це такий достатньо коричневий олівчик, і він потребує відповідного макіяжу. Для мене це була суто ситуативна історія, особливо під осінь. Але все одно я його відкладу на наступну осінь і буду тоді вже користуватися. Розкажіть мені, будь ласка, дівчата, дякую, по-перше, що додивилися. Буду рада, якщо ви підпишетесь. Чи хотіли би ви більше оглядів про якийсь бренд? Можливо, зробити все лице одним якимось іншим брендом? Чи хотіли би ви бачити на моєму каналі огляди? І як вам взагалі такий формат? Сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Ви знайшли для себе щось новеньке, можливо, побачили. І всім до зустрічі! Пока-пока!